Вітаю! Кажуть, що один із фундаторів сучасної психології Зигмунд Фройд певного разу з пересердя кинув: не ту науку назвали археологією. І мав стовідсоткову рацію, хоча, можливо, навіть не усвідомлював наскільки. Річ у тім, що кожен психолог чи психотерапевт, допомагаючи своєму клієнтові вирішити його проблеми, обов'язково намагатиметься зібрати якомога більше інформації про дитинство цієї людини, оскільки вважається, що особистість – основа характеру, тобто всього того набору наших способів реагування на зміни в оточуючому середовищі, закладається в дитинстві, а потім тільки модифікується та збагачується життєвим досвідом. Зрештою, для заощадження часу не буду розповідати про те, як формується особистість людини. Я про це розповідав у вступних епізодах до програми «Часи України». Посилання на ці відео можна знайти в кінці цього ролика. Сьогодні ж я хочу сказати про інше. Пункти кристалізації особистості та характеру людини формуються задовго до народження і навіть задовго до зачаття. Або точніше, елементи особистості та характеру існують ще до того, як людина з'являється на світ Божий. Це видається чимсь фантастичним? Зовсім ні. Завдяки юдео-християнському світогляду в нашій масовій культурі закріпилась модель людини як одноразового явища. Згідно з цією доктриною, ми приходимо ні звідки, щоб, поживши на землі якусь кількість років та здавши або й не здавши тест на людяність, за результатами якого душа людини повинна потрапити в рай чи пекло, чекатимемо там невідомо скільки на нове втілення в уже ідеальному світі. Інакше кажучи, земне наше існування є короткочасним, хоч і важливим епізодом для безсмертної душі. І в такій парадигмі ніщо нас не пов'язує з тим, що відбувалось на землі до нас, і не творить жодних зобов'язань перед своїми нащадками. Нехай собі живуть, як знають, головне – це спасіння власної душі.
І такий, як не крути, егоцентричний підхід позбавляє нас можливості використання величезної кількості прихованих, але доступних ресурсів. Позаяк, щоб скористатися з цих ресурсів, слід усвідомити, що кожен з нас є інтегральною частиною свого роду, народу і всього людства. І не тільки того людства, яке сучасне нам, але й того, що було, і того, що буде. Кожне людське життя – це як вузлик на довжелезній вервечці існування свого роду, яка тягнеться ще з тих часів, коли людина щойно усвідомила себе людиною. Родові вервечки сплітаються і переплітаються між собою, десь розділяючись, десь, на жаль, і уриваючись, але в сукупності своїй творячи мережу людства, яка пов'язує кожного з нас як з нашим спільним минулим, так і з майбутнім. Фрагменти глибинної генетичної пам'яті всього роду, всього, аж до глибини мисливців на мамонтів, живуть собі в мізках кожного з нас. І це не просто інформація, яка має якусь пізнавальну цінність. Ця інформація фактично безцінна. Адже це знання про адаптацію, про те, як носії цих знань колись давно, задовго до нас з вами, змогли дати собі ради з проблемами, пережити важкі часи і передати свої гени по ланцюжку поколінь, так, щоб вони, ці гени, відтворилися в нас. Тобто навіть на фізичному рівні ми носимо в собі нехай мікроскопічні, але все-таки частинки своїх предків. То що ж казати про інформаційний рівень? І от, власне, цю інформаційну спадщину ми від себе відкидаємо, вважаючи себе кимсь окремішнім, а не частиною цілісності. Я знаю, хтось зараз каже, а чи потрібна нам така спадщина? Навіщо нам, людям двадцять першого століття, знання про те, як полювати на мамонтів чи розписувати горщики? Але це не інформація про побутові речі. Геніальному швейцарському психологу Жану Піаже належать слова «Інтелект – це те, що ми чинимо, коли не знаємо, що чинити». Люди, котрі переказали нам свої гени разом з фрагментами власної пам'яті, пережили якісь критичні ситуації, в яких не знали, що чинити. Але все-таки знайшли оптимальний вихід з цих ситуацій, бо інакше нас би просто не було. Ми зараз знаходимося в схожій ситуації.
Наш народ переживає критичний момент своєї історії. І проблема не тільки в війні, навіть коли вона закінчиться нашою перемогою. Бо світ після війни буде зовсім не схожим на світ, в якому ми жили до війни. І проблеми набагато серйозніші, ніж зараз, нас ще чекають попереду. До того нового світу нам ще доведеться звикати, адаптуватись і навіть почасти творити його. І передати його потім своїм нащадкам. Це нелегке і дуже відповідальне завдання, якого нікому з нас не уникнути. З думкою про це завдання, власне, і створювався мій останній, чи може варто сказати крайній курс «Будьте як боги». Боги нашого розуму – це, власне, є ті пункти виходу на всесвітню мережу людської мудрості, котра пов'язує нас з нашим родом, народом і людством в цілому. Інструментами цього курсу є, як і раніше, глибока релаксація, популярно звана медитацією, та власна керована уява. До цих інструментів додається ще знайомство з ключовими архетипами нашого національного характеру і вміння з цих архетипів скористатись. А що робота ця чимсь нагадує роботу археолога, з тією тільки різницею, що досліджуємо ми не глибини землі, а глибини власного мислення. Тому я й називаю цю діяльність психологічною археологією. І завжди згадую при цьому проникливість дідуся Фройда. Звісно, наш курс не є ліком від усіх хворіб і не вирішить одним махом усіх наших проблем. Для цього потрібно значно більше часу і зусилля, ніж те, що ми можемо зробити за чотири дні тренінгу. Однак і ці чотири дні, всього лише чотири, можуть дуже багато змінити у вашому житті. Тому маю приємність запросити вас на цей тренінг. А всі дані про курс та умови участі в тренінгу можна знайти на моїй веб-сторінці та в Telegram-каналі курсу. Посилання та контактні телефони для запитань та реєстрації знаходяться в описі до цього відео. Дякую за увагу і до зустрічі!